Спочатку дрони, потім стадіони. З вимогою переглянути витрати бюджетних коштів до стін Львівської обласної військової адміністрації містяни вийшли на мітинг.
І ось сьогодні ми зареєстрували офіційно мітинг і провели мітинг і з тим, щоб Львівська обласна військова адміністрація дослухалася до нас і свої витрати переглянула і говорила навіть без законодавчих підстав, але все ж говорила з громадами про те, щоб громади обмежили свої некритичні витрати.
До стін Львівської обласної військової адміністрації вийшли більше ніж півсотні людей. В усіх одна вимога – спрямувати бюджетні кошти на потреби військових.
Коли я чую зранку повітряну тривогу, виходжу в центр міста і бачу, що під час повітряної тривоги перекладають бруківку, замість того, щоб робити, не знаю, ППО краще, щоб більше хлопцям допомагати на фронті, я стаю зла. Тому я зараз тут.
Це називається відмивання коштів. І знаєте, ці відмивання коштів вам коштують відмивання кров'ю. Розумієте? Ваші душі в крові і ваші руки також.
Цей плакат – це про будову спорткомплексу в Кам'янці-Бузькій. На нього виділяють 117 мільйонів, на цей рік 30 мільйонів на нього виділяють. Виключно на цей рік. Загальна вартість 117 мільйонів гривень. Це ненормально, це неадекватно.
Серед мітингувальників – волонтери та військові, зокрема ветеран російсько-української війни Артур. Чоловік отримав важке поранення біля шахти «Бутівка».
Зараз є дуже багато некритичних витрат, які можна перераховувати на Збройні Сили України, щоб забезпечити наших хлопців, які нас захищають, потрібними для них речами. Це дронами, тепловізорами, приладами нічного бачення, автівками, аптечками і все решта, що їм потрібно.
Організатор пікету Святослав Літинський розповідає, розпочалося все після так званого проєкту «Алеї вишиванки». Нагадаю, на це виділили з бюджетних коштів 2,5 мільйони гривень. Після цього волонтер звернувся до чиновників міської ради, проте проєкт не скасували.
Була дуже обурлива витрата Львівської міської ради. На жаль, вона не скасована, але принаймні публічно задекларовано. Мені здається, цього достатньо буде, щоб ми проконтролювали в кінці року, що витрат жодних на неї не буде.
Цього разу учасники мітингу отримали відповідь від начальника Львівської обласної військової адміністрації. Той пообіцяв переглянути усі некритичні витрати. Незважаючи на це, активісти анонсували черговий пікет вже наступного тижня. Надія Ковальчик, Богдан Павлечко, телеканал НТА.